Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми знімаємо одне дуже цікаве відео. Кому буде цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайки, вподобайки, залишайтеся зі мною, далі буде цікаво. Любі друзі, собі сьогодні гуляємо, катаємося на велосипеді. Вообще просто погода класна, сонечко світить, дивіться, в якій ми красі. Вот. Ну, яке велике поле, все жовте, погода просто топчик. Реально вийшов прогулятися, вообще просто клас. Дивіться, яка тут у нас краса навколо. Ось така у нас тут красота. От, любі друзі, ми приїхали на таку гарну локацію, на вулиці просто гарна погода. І я хочу вам зробити маленький обзор на мій новий велосипед. Я зараз вам все покажу, розкажу, за скільки його взяв. Залишайтеся зі мною, далі буде цікаво. Любі друзі, дивіться, мій новий транспорт. Який гарний велосипед собі купив. Кататися по Німеччині. Дивіться, на яких красотах я взагалі катаюся. Дивіться, поле, дорога, мій велосипед. Навколо все зелень, літо просто класне, на вулиці тепленько, не знаю, скільки градусів, може, десь під 30 градусів точно є сьогодні. Це іменно жарко, навіть зараз уже пів восьми вечора, іменно ще так жарко. А там була година десь 12 година дня, це взагалі було там така ж жара, така аж пекло аж. І от така у нас тут, любі друзі, краса. Любі друзі, мій велосипед, я його купив за 50 євро одного чоловіка, чоловік вже в віці. І він, коротше, скупляє старі велосипеди, які в поганому стані. Із старих велосипедів він типа збирає нові велосипеди. Дивіться, такий велосипед у нього купив за 50 євро. Такий хороший велосипед собі, їде собі легасенько, крутиш педалі, воно просто плавно їдеть. От такий в мене велосипед, все просто класний. От. Задній багажничок такий маленький, що ж можна собі перевезти. Колеса такі теж непогані, бачите, такі тонюнькі-тонюнькі, бачите, собі накачати легасенько і можна собі кататися. От є така спеціальна штука ця, така, типа, щоточка, ти коли крутиш, воно і ржу забирає, що не буде ржавіти тобі колеса ці самі. І так само на задній частині є така, типа, щіточка. Ну, такий велик в мене. От, то я 50 євро за цей велосипед. Взагалі подивіться, з такої сторони подивитися, от, з такої сторони подивитися, от. От, має трошки відійшли. Ну, такий в мене велосипед. От, любі друзі, він так виглядає, вже я трошки відійшов подальше від нього. І так цей мій велосипед новий виглядає. Дуже гарно зроблено. Мені реально сподобався велосипед за 50 євро.
Це ще просто клас. Дивіться, яка у нас краса тут. Зараз ще трошки прогуляємося, проїдемося. От. Така покажу з усіх сторін свого нового велосипеда. От це перша сторона. Дуже все гарно, все зроблено, нема ніякого ржі. Ну, трошечки там на сидінні, то нічого страшного. От. Такий полотничок гарний. Все зроблено. Видно, що чоловік вміє велосипеди ремонтувати, любить, то заробляє гроші на хліб. Ну, отак він вилітає. Він здалеку, бачите. Дуже класний велосипед, мені сподобався. За свої гроші взагалі клас. Любі друзі, якраз ми вже їдемо на ньому, бачите, такий дзвіночок є собі, спеціальний такий сигнал, коли ти їдеш велосипедом по німецьких дорогах, треба типа їхати дзвіночком сигналити, щоб другі велосипедисти, які їдуть також, вони почули вас, щоб ви пропустили. От. Їдемо. Таке у нас, хлопці, любі друзі, поле. Ще просто клас. А ще трошки прокатаємося. Вам ще трошки покажу гарні місця. От, така у нас краса. Ну, любі друзі, заїхали ми, виходить, на таку якусь ферму. Тут тримають корів. От їхня техніка. От сіно спеціально тримають в такому порозі, щоб воно не намокло. От навколо у нас якийсь овес. Там по цій стороні я їхав, була кукурудза. Вообще просто класно. Подивіться, як все тут зроблено. Все акуратненько зроблено, нема ні мусора, нічого нема. Ні. Вообще їдеш собі, аж таке відчуття інакше. От така у нас тут краса. Зразу відчувається літо, все посаджено, кукурудза посаджена. По цій стороні я навіть не знаю, що посаджено. Я думаю, що якась картопля посаджена. Дивіться, які тут поля великі, великі, великі просто. От. Та ти що, просто клас. Просто кайф. Реально. І от моє містечко, я в цьому містечку жию. Ось така у нас краса. Друзі, під'їхали ми до цієї ферми, дивіться, такий зайчик чорний. Такий гарний. Підбіг до мене, понюхав мене і пішов далі. Дивіться, яка краса. Курочки собі бігають. Дивіться, які гарні тут курочки, домашні яєчка. Та ти що, дивіться, водичку п'є. Це кролика будиночок. Та я думаю, що їх тут більше, ніж один. Але ж мені лише один показався. От дивіться, як грається.
Ну от, любі друзі, подорожуємо ми трошки на велосипеді, заїхали, виходить, в таку вуличку і знайшли якусь таку будівлю. Я навіть не знаю, що це таке. Ой, може, якась станція спеціальна головна від мого міста. Чи що, я навіть не знаю, якийсь тут кран стоїть. Оця територія загорожена, якийсь світлофор на території світить. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що то може бути, я не знаю. Воно знаходиться серед такої краси, серед зелених дерев. І тут таке якесь, не знаю навіть, що це таке може бути. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це, любі друзі, я поняв, це якийсь тут у нас, виходить, є кар'єр. Вони що ж тут виготовляють, якийсь, певно, що якийсь пісок чи щебінь. От бачите, тут такі великі-великі купи, трактор. От тут теж такі великі ангари. І вони туди, походу, його загружають. Всі ангари. Я навіть не знаю, дивіться, от. Така тут у нас територія, бачите, от. Велика-велика. То навіть не знаю, що тут таке може бути. Може, то є то, що я лише вам сказав. Я не знаю, я можу помилятися, якщо що там можете написати в коментарях, я так прочитаю, буду. Любі друзі, приїхали ми на озеро вже. Це виходить, тут вже їх дуже багато цих озер. От. Це тільки перша сторона цього озера. От тут така лавочка, мій велосипед, от такий ліс навколо. Дуже гарно все, ще класно на вулиці. От і тут такий у нас вид. От тут собі можна навіть покупатися, якщо ви дуже сильно хочете покупатися. От. Така у нас тут краса. От, дивіться. Друзі, дуже велике, виходить, озеро. Воно дуже, дуже довге, велике. Бачите, от люди купаються. От сонечко світить. І воно піти так погуляти, ще файно пройтися по всій території, воно дуже велике. Ну, от, бачите, друзі, на такі гарні, прекрасні ноті будемо з вами вже прощатися. Кому було цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайки, коментарі. Мені буде дуже-дуже приємно. Залишайтеся зі мною далі, далі буде цікаво. Всім пока-пока.